Національний банк України випустить сувенірну монету номіналом 2 гривні до 150-річчя Соломії Крушельницької, яку можна буде придбати з 19 жовтня. Пам'ятна монета присвячена українській оперній та камерній співачці Соломії Амвросіївні Крушельницькій. Незабутня, неперевершена, неповторна, єдина у світі, найпрекрасніша і найчарівніша Батерфляй – так називали її музичні критики. Соломія Крушельницька виконувала різнопланові сопранові партії, зокрема з опери Ріхарда Вагнера, Ріхарда Штрауса та Джакомо Пуччіні. Створила понад 60 оперних партій, які мали великий вплив на розвиток світового вокального мистецтва. Блискуче виконувала українські народні пісні, популяризувала українську музику. Її пов'язувала творча дружба з Іваном Франком, Василем Стефаником, Ольгою Кобилянською, Миколою Лисенком та Олександром Мишугою. На аверсі монети розміщено зображення Соломії Крушельницької в сценічному образі Аїди, обабіч від якої стилізовані куліси, прикрашені декоративним орнаментом та малий державний герб України. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено портрет Соломії Крушельницької, праворуч від якого стилізоване крило метелика, що символізує один з найвідоміших образів співачки в опері «Мадам Батерфляй».